Nancy Nicholls в цьому році мене порадував. Багато квіток, розложистий такий, бачите, я не підв'язувала. Я в цьому році мало що підв'язувала. Такий вісімдесят сантиметрів. Квітка махрова. Розпускається, отак, бачите, ледь рожевуватий центр. Потім вибілюється повністю. Квітка величезна, двадцять сантиметрів. Отакі пелюстки гарні в неї. Така гарна квітка Nancy Nicholls. Чудовий Nancy Nicholls. Подивіться, які в нього гарні, гарні пуп'янки, як він розкривається гарно. Є пасинки навіть на, на одному стеблі. Взагалі-то пасинки є, але цей рік такий, що пасинків практично немає ні на одному сорті. Nancy Nicholls не виключення. Подивіться, яка довершена форма квітки, трояндоподібна. Це тільки вона недавно розпустилася, розпускається таким ніжно-рожевим, а потім стає таким блідорожевим. Здавалося б, дуже схоже на Mother's Choice, але ні. Ось давайте порівняємо кольори. Ось Nancy Nicholls, а ось Mother's Choice. Зараз попробую показати вам. Ось, дивіться, бачите? Mother's Choice такий вершковий відтінок, такий лимонуватий, злегка лимонуватий, а Nancy Nicholls рожевуватий відтінок. І форма не однакова. У Nancy Nicholls, подивіться, у неї пелюсточки, е, різьблені пелюсточки. Бачите, ось я покажу вам. Ось різблені пелюсточки. Такі хвилясті. І це надає красоти цьому сорту. Nancy Nicholls.